Сергій, депутат Броварської міської ради, 17 округ. Наталія Андріївна, ну що я вам скажу, знаєте, те, що ви сьогодні нам показали, і те, з чим ви прийшли, коли я побачив на бюджетній комісії, воно разюче відрізняється. Разюче відрізняється. Да, на засіданні бюджетного комітету у мене було запитання по даху. Документи ви надали все, а ну, оскільки зараз вже постають питання про, скажімо так, наповнення програми, а ви, по суті, звітувалися про витрачені кошти, то моя пропозиція буде наступна: провести позачергову сесію і заслухати тільки роботу відділу культури.
Яку я сьогодні вам розповідаю.
Да. Тобто уділити...
Ще 5 хвилин і буде одна питання 16.
Ні, Наталія Андріївна, Наталія Андріївна, тобто саме для того, щоб ми не затягували час зараз, для того, щоб ми не затягували сесію, а провести засідання, ой, сесію Броварської міської ради з питання роботи відділу культури.
Давайте ми вже.
Можна я
Далі.
Наталія Андріївна, хвилинку увагу.
ну, одне я можу відповісти?
Почекайте, Наталія Андріївна, ну 50, 54 питання. Будь ласка, депутат Черепіга.
Я не закінчив, Ігор Васильович.
А, ви не закінчили.
Далі, знаєте, в принципі, я тут навіть погоджуюсь з Наталією Андріївною в тому питанні, що це ганьба, тому що на культуру не виділяються гроші. Цього не може бути. Ну не може бути, не можна проводити заходи абсолютно безкоштовно. Або якщо заходи проводяться, а ви сказали, що в нашому місті проведено спільними зусиллями не тільки відділу культури, а й інших аматорських колективів і інших колективів в місті практично 700 заходів. Ну не бачив я таких заходів, які можна провести за гроші. Тобто, знаєте, ви шукаєте спонсорів і так далі. Було би непогано освітити це питання, яким чином вони проводяться. Чи за рахунок того, що люди виходять на роботу і отримують тільки свою заробітну плату, або якщо є люди, які допомагають культурі, то хотілося б знати, знаєте, це вже меценати, які вкладають гроші в проведення тих же акцій. От, наприклад, той же Бебі-бум,
Якщо вони хочуть, щоб вони їх знали.
тобто той же бебі-бум, який був в місті проведено, ну це як взірець того, як дійсно треба проводити заходи, але ми, можливо, треба було би освітити, яким чином його організували. Розумієте, далі. Я знаю стан того обладнання, яке зараз знаходиться в нашому місті, ну воно критичне.
Тому нам треба було би передбачити гроші не тільки, я прошу, це наступне питання, не тільки 99 тисяч те, що на оновлення, але й постійно треба було би передбачати гроші на технічне обслуговування і ремонт обладнання. Так само, як будь-яких виступів, ну, практично не буває без костюмів. Треба було би якісь гроші на костюми передбачити. Тому що виходить так, заходи проходять, деякі, скажімо так, заходи проходять.
За костюмера мы платим, за костюмера мы платим. Зарплату костюмеру.
Ми бачимо навіть із того відеоряду, який ви показали, вони проходять достатньо успішно, але звідкіля гроші, а тому тут.
Мені нічого не треба. Наталя Андріївна. Сергій Іванович, Сергій Іванович, Сергій Іванович, давайте по ходу програми, почекайте.